Добрий день, малята! Я рада вас вітати. Ми з вами живемо у прекрасному краї. Він славиться родючими землями, чудовою природою, мелодичними піснями та віршами. Діти, скажіть, як називається країна, в якої ми з вами живемо? Вірно, діти, наша батьківщина – це Україна. Україна – це мальовнича природа, це наша земля, це наш рідний край. Україна вона у всьому, що нас оточує, в річках, в морях, в українських містах, в горах, в кожному камінчику та дереві. Україна славиться українськими поетами, які писали велику кількість віршів про нашу батьківщину. Одна з відомих людей – це поетеса, наша сучасниця Ліна Костенко. Вона відома на увесь світ. Усі її твори описують могутність і красу нашої України. Саме Ліна Костенко подарувала нам вірш про рідний край, про нашу батьківщину, нашу землю. Послухайте цей вірш, який називається «Усе моє, все зветься Україна». Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дороги, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Дітки, як називається вірш, який ви прослухали? Так, «Усе моє, все зветься Україна». А хто написав цей вірш? Молодці! Українська поетеса Ліна Костенко. Діти, поміркуйте і скажіть, про що написано в вірші? Так, про нашу рідну батьківщину Україну. Діти, скажіть, що ви собі уявляли, коли слухали цей вірш? Так, діти, поетеса описувала красу нашої батьківщини, краса в природі, працьовитих людях, в дорогах, в лісах.
А давайте, дітки, опишемо нашу батьківщину і пограємо в гру, яка називається «Україна яка?». Ви дивитесь, дітки, на картинки і кажете, яка Україна. Яка Україна? Щедра. Яка Україна? Родинна. Яка Україна? Працьовита. Яка Україна? Хлібна. Україна квітуча. Україна наша чарівна. Україна родюча. Україна мелодійна. Україна наша вільна. Україна дружня. Україна казкова. Україна незалежна. Україна кольорова. Україна яка, діти? Сильна. Україна яка? Багата. Україна яка? Рідна. Дякую, дітки, за увагу. Тепер, діти, коли ви знаєте дуже багато слів про Україну, прослухайте ще раз цей вірш. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дороги, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Діти, у кожного з нас є своє місто, де він народився, зростає, де проходить його дитинство. Для вас, діти, це наше рідне Запоріжжя, ваша маленька батьківщина. Якщо скласти маленькі батьківщини кожної людини, то вийде в наша велика держава, яка визначає свою незалежність.